У великому квітучому саду, де сонце завжди сіяло яскраво, жили різні фрукти – яблуко, груша, слива та вишня. Усі вони були добрими друзями і щодня гралися разом. Кожен день вони зустрічали сонце, ловили краплинки дощу та слухали спів пташок. Одного ранку після дощу під деревом яблуні щось блискнуло. Це була маленька золота коробочка. Усі фрукти миттю зібралися довкола. Що це? Здивувалася груша. Може, скарб? Припустила слива. А раптом чарівна коробочка додала вишня. Яблуко було найвідважніше і запропонувало: вкриваємо разом, але лише тоді, коли кожен із нас скаже, що важливого може дати іншим. Фрукти переглянулись. Спочатку всі мовчали, а потім груша сказала: я даю солодкість і ніжність, я ласка. Слива додала: я джерело соку, і мене часто перетворюють на смачне варення, я щедрість. Вишня сором'язливо мовила: я маленька, але з яскравим смаком, я радість і краса. Яблуко завершило: я символ здоров'я, у мене багато вітамінів, я турбота. Коробочка раптом відкрилась сама з собою, і з неї вилетів світлий променець. Він облетів усі дерева і перетворив сад на чарівне місце, де квіти більше не в'янули, а птахи співали навіть уночі. У коробці залишився лише маленький напис: той, хто знає свою цінність і визнає силу інших, завжди знаходить справжній скарб – дружбу.
З того часу яблуко, груша, слива і вишня більше не змагалися, а раділи, що кожен із них частина великої фруктової родини.